Обійми – це не просто жест вічливості чи прояв ніжності. Це базова людська потреба, яка напряму впливає на наше психічне і емоційне здоров'я. Психологи наголошують, під час обіймів в організмі знижується рівень кортизолу, гормону стресу, а натомість виробляється окситоцин, який відповідає за відчуття спокою, довіри та безпеки.
Коли нас обіймають, чи коли ми обіймаємо, ми отримуємо сигнал, що ми не одні. Таким чином ми закриваємо свою базову безпеці, базову потребу в присутності когось, щоб ми не відчували себе самотніми.
Фахівці зазначають, що регулярний безпечний дотик важливий і для стосунків у родині або ж парі. Він допомагає відновити емоційний зв'язок і знижує рівень напруги між людьми.
Але за однієї умови, якщо ці обійми вони є взаємно бажаними. Тому що якщо хтось один хоче обійматися, а інший не хоче, то, звичайно, це буде провокувати конфлікти. Дуже класно, якщо ви обіймаєте своїх дітей з самого маличку. Це дає таке відчуття дітям, що їх люблять, що вони в безпеці і те, що вони не одні.
Втім, не для всіх обійми є комфортними. Психологи наголошують, не любити фізичний контакт – це нормально. Причини можуть бути різні – від особистих кордонів до життєвого досвіду.
Це може бути по різним причинам. Дуже часто люди, які мають травматичний досвід, досвід насилля будь-якого, то будь-які фізичні дотики від інших людей вони можуть сприймати негативно. Потім може таке бути, що якщо ви росли в сім'ї і там не було прийнято обійматися, це для вас було чимось таким зовсім рідкісним, ви виростаєте з таким відчуттям, що обійми – це щось не те, що може відбуватися щодня, ви до них просто не звикли.
У сучасному світі, де спілкування часто переходить в онлайн, фахівці говорять про дефіцит дотику. Він може проявлятися у вигляді підвищеної тривожності, відчуття самотності або емоційного виснаження. Якщо ж обійми недоречні, підтримку можуть замінити інші форми безпечного контакту.
Ми можемо бути просто поруч, там, сидіти поруч, можна потримати за руку, якщо це доречно. Це може бути такий більш м'який голос, більш підтримуючі слова, тобто щось таке може бути вербальне.
І хоча Міжнародний день обіймів вже минув, фахівці радять не відкладати тепло та підтримку на особливі дати. Іноді простий жест може сказати більше за слова. Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».